Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо спостерігати за лавандою. Лаванда – це красива квітка з приємним ароматом, яка росте на низьких кущах. Вона має довгі вузькі листочки та квітки, які можуть бути фіолетового, блакитного або рожевого кольору. Лаванда дуже популярна завдяки своєму аромату та красі. Коли ми розмовляємо про лаванду, перш за все нам приходить на думку її запах. Аромат лаванди дуже приємний і свіжий. Він може нагадувати про літо, сонце і природу. Багато людей люблять цей аромат, оскільки він може заспокоїти їх і допомогти почуватися щасливими. Лаванда також є дуже корисною рослиною, вона може мати позитивний вплив на наше здоров'я та настрій. Наприклад, якщо ви відчуваєте стрес або нервове напруження, аромат лаванди може вам допомогти розслабитися і почуватися краще. Лаванда може також допомогти заспокоїти вас перед сном і забезпечити глибокий і здоровий сон. У деяких країнах лаванду використовують для приготування чаю. Вона надає напою приємний смак і аромат. Крім того, лаванда може бути використана для виготовлення мила, косметики та парфумів. Вона додає їм особливого шарму та робить їх ще більш чудовими. Лаванда також може використовуватися для полегшення болю. Вона має властивості, що допомагають знеболювати м'язи і зменшувати напругу в тілі, тому лавандова олія часто використовується для масажу та лікування м'язового дискомфорту. У лаванди також є антисептичні властивості, що допомагають у боротьбі зі шкірними інфекціями та запаленнями. Вона може допомогти у зціленні порізів, опіків та подразнення шкіри. Крім того, лаванда має заспокійливий ефект на шкіру, допомагає зняти запалення та подразнення. Сьогодні вже доведено корисні властивості лаванди при використанні у медицині, у косметичній сфері, у кулінарії, у повсякденному житті. Дякую, малята, за увагу. До побачення.